Росіяни перекидають війська і техніку до Білорусі для участі у спільних навчаннях. Однак їхня кількість невелика. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Ситуація залишається контрольованою. Українські прикордонники не відмічають формування ударного угруповання зі сторони Білорусі. Активна фаза російсько-білоруських навчань запланована на вересень. Зараз на прямому зв'язку зі студією Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, щойно посилалися на вас, говорячи про те, що кількість росіян невелика. На початку повномасштабного вторгнення в Україну невеликою кількістю росіян називали 150 тисяч. Велика – це яка для Державної прикордонної служби? І невелика на зараз, ту, яку ви називаєте, це яка?
Ну, власне, вже повідомляли про те, що там перші підрозділи, перші сили щодо техніки та особового складу росіяни почали заводити в Білорусь для цих спільних навчань, як ви сказали, активна фаза яких має відбутися в вересні. Але те, що я говорив про невелику їхню кількість, яка є станом на зараз, то це, власне, мова йде про кілька сотень, умовно, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і кілька десятків там техніки, які вже прибули на територію Білорусі. В той же час ми також бачимо, що і Білорусь свої певні підрозділи, свої певні сили направила в Росію, де також мають майданчики, для яких під час цих навчань має відбутися і на території Росії. Звісно, що підрозділи розвідок і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби постійно відстежують і подальше, можливо, прибуття на територію Білорусі російських підрозділів для того, щоб розуміти, яку, власне, кількість вони зможуть задіяти для цих спільних навчань і особливо на майданчиках на території Білорусі. Бо загалом для нас цей напрямок, як і раніше, він загрозливий. Ми розуміємо, що під час цих навчань не можна виключати здійснення якихось провокацій або нагнітання подальшої ситуації щодо безпеки для нашої країни.
Військовослужбовці різних бригад на запити наших колег з різних медіа кажуть, що так, росіяни можуть використати ці навчання для того, щоб відтягнути українські сили до північного кордону з інших напрямків. Тобто ви кажете про те, що кількість наразі точно ми назвати не можемо росіян, які прибули на навчання з Білорусі. За якийсь час ми можемо це зробити? І оце відтягування сил до північного кордону ви припускаєте, як інші військовослужбовці, що може відбутися?
Ну, я щойно сказав, що не можна виключати або якісь провокації, або, власне, нагнітання ситуації.
Звичайно.
Але зважаючи на ті сили, які є станом на зараз, то це не та така суттєва загроза, яка може йти на даний момент станом на сьогодні з території Білорусі. До того ж, ми, як і раніше, не відмічаємо, що по напрямку нашого кордону на території Білорусі було сформоване або формувалося якесь ударне угрупування. Задача підрозділів розвідок повністю отримати необхідну інформацію щодо сил Росії, яку вона зможе залучити до цих навчань на територію Білорусі. На даний момент значної кількості ми не відмічаємо, як я й сказав, але, власне, як і раніше, оскільки цей напрямок для нас є загрозливим, ми, звісно, його тримаємо під повним контролем для того, щоб розуміти в подальшому, де і як Росія разом з Білоруссю, яка підігрує Росії в цій війні проти нашої країни, зможуть чи плануватимуть якісь дії проти нашої країни. Але на даний момент ситуація по кордону і, власне, по напрямку нашого кордону на території Білорусі, вона якихось особливих змін поки немає.
Зрозуміло, але треба нагадати, що і Україна підготувала свої прикордонні області, і тут просто покататися у росіян не вийде, як в лютому і березні 22-го року. Дякую вам, Андрій. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.